Вітаю усіх! Сьогодні говоримо про Past Perfect. Це минулий доконаний час. В дужках позначте собі для більш простого розуміння передминулий час. Що це означає? Past Perfect використовуємо для того, щоб позначити дію, яка завершилась до якогось моменту в минулому або до якоїсь іншої дії в минулому. І ця дія виражатиметься у Past Simple. Тобто, у нас є дві події в минулому, одна із них більш рання, відбулася першою, і це буде Past Perfect. І нам треба підкреслити, що вона вже закінчилась, що вона вже відбулася до іншої минулої дії. Наприклад, вона написала лист до п'ятої вечора. П'ята вечора в неї був дедлайн, і вона до цього часу встигла все виконати. Вона вже мала лист написаний, відправлений, молодчинка. She had written the letter by 5 o'clock yesterday. Past Perfect на більш ранню дію, яка вже завершилась до п'ятої години. Вони прибрали квартиру до того, як повернулись їх батьки. Батьки повернулись в минулому, а вони ще раніше встигли прибрати квартиру. Отже, там, де прибирали, там Past Perfect, передминула дія, а там, де батьки прийшли, просто Past Simple. They had cleaned the flat before their parents came back. Для того, щоб побудувати Past Perfect, нам потрібно допоміжне дієслово had, яке ми не перекладаємо, ми його просто використовуємо для побудови часу, і третя форма, власне, того дієслова, яке ми перекладаємо, тобто смислового дієслова. Якщо дієслово неправильне, беремо його третю форму із колонки неправильних дієслів. Якщо воно правильне, додали закінчення ed і все. Наприклад, It was the last week of September. Mike had returned from the country 2 days before. Був останній тиждень вересня, Майк вже повернувся із-за міста 2 дні до того. Тобто він повернувся раніше, ніж почався останній тиждень вересня. Отже, та подія, яка була першою, відбулася раніше за іншу, ми виражаємо з допомогою Past Perfect. Had returned.
Давайте спробуємо самотужки. Всього три речення. Якщо хочете спробувати свої сили, поставте відео на паузу, а тоді перевіримо, або одразу перевіряємо разом. Brian had returned the books to the library before last Monday. Брайан повернув книги до бібліотеки до минулого понеділка. Минулий понеділок – це термін, це якась подія, так, можна поставити собі на часовій прямій відмітити понеділок, так, а він ще раніше повернув книги. Отже, past perfect. Had returned. Правильне дієслово return, ми до нього просто додали ed. I had come to the office before the lunchtime. Я повернувся в офіс до обіднього часу. Past perfect, had come. You had made the order by the time we came to the cafe. Ти уже зробив замовлення до того часу, як ми прийшли до кав'ярні. Ми прийшли – одна минула дія, а ти ще раніше встиг зробити замовлення, це буде передминула дія, так? Або минула довершена дія. Наш past perfect. Had made. І ось бачите, had returned, закінчення ed додали до return, had come, had made, неправильні дієслова, використали третю форму дієслова. Щоб зробити заперечення, до нашого допоміжного had додаємо not. Можна окремо had not плюс третя форма, або скорочено об'єднати hadn't плюс третя форма. A zookeeper hadn't fed the animals by 12 o'clock. Так, працівник зоопарку, доглядач у зоопарку не погодував тварин до 12-ї. Alice was nervous. She had not shown her paintings before. Еліс нервувала. Вона не показувала раніше своїх картин. Нервувала в минулому, бо ще раніше до того моменту не показувала нікому картин. Щоб зробити запитання, те саме допоміжне had ставимо перед підметом. Відповідно, якщо є спеціальне запитання, тобто маємо питальні слова де, коли, чому, то саме ці слова будуть на початку першими, але все одно had буде перед підметом. Наприклад, had she tried windsurfing before you met her? Чи вона вже пробувала віндсерфінг до того, як ти з нею зустрівся? Ти з нею зустрівся в минулому, а вона ще раніше чи пробувала? Або ось вам питальні слова, спеціальне запитання. What places had they visited by that time? Які місця вони вже відвідали до того часу? І знову бачимо в обох реченнях допоміжне had стоїть перед підметом.
І останнє – це підказки. Дуже приємно, коли якесь слово в реченні уже є таким маячком. Ага, тут треба past perfect. Для past perfect це будуть слова by, by the time, before, after. Тобто слова, які вказують, що дії відбуваються по черзі і що це важливо, що одна дія передує іншій. By можна перекласти як до, by 5 o'clock, by Monday, до п'ятої, до понеділка. Можна цілу фразу by the time, до того часу. Або просто before, after, перед, після. After he had finished his dinner, we left the cafe. Після того, як він закінчив свій обід, ми пішли з кав'ярні. She had understood me by the time I gave her the papers. Я тут загубила букву N в слові understood, вибачайте. Вона зрозуміла мене до того часу, як я дала їй папери. Отже, ми спочатку завершили обід, а потім пішли. Вона спочатку зрозуміла, а потім я й дала папери. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво і до зустрічі! Thanks for watching. See you soon!